Это какие-то там политические маневры. Но именно если надо, мы будем тут стоять и делать то, что говорят. Я обычный боец. Пока так. Не хочу крови. Пусть будет лучше мирно.
Все, хорош, я больше не нужен, хорош. Хорош.
Так як ну, заявили і кияни, що їм незручно користуватись містом, ну так з нашої сторони, будь ласка, користуйтесь. Але чи звільнять наші доблесні Беркута вулицю, це ще невідомо. Ну зараз вони там, поки віче, поки багато людей, показуху роблять, само собою. Але невідомо, чи вони пустять людей, звичайних людей, які схочуть користуватися вулицею. З нашої сторони так от, хочете користуватись, будь ласка, користуйтесь. Але звільняти повністю ми не збираємось і не будемо.